Покажись. Ну що, любі друзі, я продовжую плавати. Вже в мене сьогодні буде, по-моєму, четверте заняття. І взяла з собою Аню. Вона сьогодні буде з тренером перший раз плавати, так? Ну, а я буду збоку пропливати. Ну, покажись, яка ти в тій шапці, це те, що я собі купувала, на Аню засунула, бо мені вона геть тисне. А Ані добре. Плавченя. Клас. Тільки воду не пиє. Ну, молодець, вона наплавалась, тренер похвалив. Зараз кістки погріємо і додому. <laughs> Діти зустріли. Вже Аня розвела на гроші. Ну, а це, до речі, поки мама була зайнята справами на кухні. Що? Що не так? Що? Ну, що жалієшся? А? Хочеш до тата? Ні? Діти мені навели тут порядочок такий. Отак. Так, любі мої, по вагітності. Зараз у мене розпочався 22-й тиждень, і я почуваю себе, можна сказати, чудово. Все, що мене турбує, це печія, як і було усі попередні тижні. Ну і, звичайно, нервують постійні походи в туалет, особливо вночі. <laughs> Це дратує, але витримати можна.
І що ти зробив? Що ти зробив?
Владислава було відмити на раз-два, а от килим буде сьогодні цілий день терти, певно. А ще у нас сталося те, чого я найбільше уникала і найбільше боялася. Це моя старша донька захворіла на вітрянку. І спойлер, я нею в дитинстві не хворіла. Я говорила в попередніх відео, що Аня навіть в садочок не ходила вже більше місяця, аби тільки не заразитися, і все одно нас та вітрянка знайшла. Тепер, відповідно, я вся на нервах, бо не знаю, чого очікувати від цієї вітрянки. Ну що, у нас 22-й тиждень, і без пригод у нас не буває. Тепер у дитини вітрянка. Сьогодні повисипало. І чесно, я дуже засмучена, дуже зла. Зла в першу чергу на себе, тому що я могла ще до першої вагітності зробити собі цю прививку і не боятися, які наслідки можуть бути для мене після вітрянки, якщо я захворію, і, відповідно, зробити прививку від вітрянки дітям у майбутньому. Але я банально не знала про існування цієї вакцини. Хтось, можливо, подумає, ой, та перестань, для чого ті вакцини? Це звичайна дитяча хвороба, всі хворіють і нічого страшного. Але справа в тому, що наслідки від вітрянки можуть бути Найрізноманітніші. І дай Бог, щоб у вашої дитини ця хвороба пройшла без ускладнень.
Іди сюди, іди, мама пожаліє. Іди. Це от артист, ну артист.
Ну а зараз мені залишається лише надіятися, що ні я, ні Владислав не підчепимо цю бацилу, і у Анічки вітрянка пройде дуже швидко і без наслідків.
Коротше, поки ми обідали, Владислав щось трошки вирішив <laughs> подрімати. Та що, буде поки що тут сидіти, бо шкода його витягати. Ну та вже хай подрімає трошки. Ну зараз проснеться, знаєш куди. Вже 20 хвилин так дрімає. Ого, розбудив.
Вже пройшло декілька днів, і я можу сказати, що Ані вітрянка проходить нормально, не так страшно, як я собі уявляла. Хоча насправді вона така, знаєте, мерзенна хвороба. І для неї вона принесла більше емоційного дискомфорту, ніж фізичного, бо її дуже лякали саме прищі та їх кількість, а не те, що вони можуть свербіти. Вона спочатку навіть плакала з цього приводу і не хотіла дивитись на себе в дзеркало. А з інших симптомів була лише температура, яка трималася днів і часом піднімалась до 38 градусів. Сильного свербіжу у неї теж не було, мабуть, через те, що я використовувала білу пудру, яку ви бачили на відео, замість зеленки, як це робили колись.
Хвилі, я дуже рада за вас. Не забудьте тільки кульки за собою позбирати.
А ще дуже шкода, що вітрянка з'явилась у нас саме зараз, так як літо тільки розпочалось, а ми його просто просиджуємо вдома. І, знаєте, невідомо, скільки ж нам ще треба буде так сидіти, якщо захворію ще я і син.
У нас сьогодні 11-й день вітрянки. Анечка почуває себе добре. Каже, що її прищики не чухаються. Але дуже довго заживають. Вони так щось, деякі такі величезні, вони мені нагадують, як наче це кліщ насмоктав, став таким великим. Ну, от вони такі. Але головне, що немає температури, що її не чухаються ці прищики. Тому все нормально.
Тепер з кожним днем прищів стає все менше, але ті, які були найбільші, загоюються дуже повільно.
Ані сьогодні тут обід. За столиком, такий романтичний, зі свічкою. Це що це ти? Медитуєш? Наганялась, надурілась, голова мокрюща, тепер сіла помедитувати, так? Заспокоїтись, прийти в себе. Ясно.
На 14-й день усі прищики мали суху шкірку, а на деяких вже навіть та шкірка сама почала відпадати. Але ще 7 днів планували бути вдома, а потім повернутися до звичного життя і насолоджуватись літом. Та не так склалось, як гадалось, бо вітрянкою захворіла і я. Та про це розповім вам вже у наступному відео.
Знято. Все.